Друзі, всім привіт! Приїхав до мене Hyundai на відновлення фар. Фари, як завжди, жовті. Ця фара без дефектів. А ось ця з ось таким дефектом. Так, і буду також ставити L E D-лампи бренд Driver Eyes. Ближнє світло буде аж сім, дальнє аж перше. Як все зроблю, потім покажу результат. Робота завершена. Тепер ось такий вигляд мають фари. Стосовно дефекту, його тепер стало ледве видно. І малесенькі ось такі риски теж майже стали непомітні. Але вони є, тому що це все із середини. Так, взагалі, ось так виглядає фара. L E D-лампи вже встановлені, ось її видно. В дальньому світлу, габаритка. Ну, тут лінза, тут ви не побачите. І що по цій фарі? Тут ось таке жовте ділянка, це все із середини. Так, тут теж лампа вже стоїть установлена. І ось такий вигляд вона має. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.